Новий автомобіль у нашому автосалоні. Kia Sportage 2019 року. В такому красивому синьому кольорі доставлений передній парктронік, бензиновий двигун, 1,6 автомат, 123 кінські сили. На зимній резині, є камера заднього вигляду, автоматична коробка, функція допомоги спуску з гори, кондиціонер, CarPlay, Android Auto, датчик світла, пробіг 58 тисяч кілометрів. Вся сервісна книжка, 3 ТО автомобіль вже пройшов. Ззаду просторий салон, просторий багажник на литих дисках. Автомобіль дуже цікавий, економічний. Два ключі в комплекті з автомобілем. Приїжджайте на більш детальніший огляд і тест-драйв. Також є багато інших автомобілів різних марок в нашому автосалоні. Заходьте на наш сайт, ознайомлюйтесь. Дякуємо.